І так, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про моду, стиль, якісь жіночі секретики про б'юті. І сьогодні ми з вами поговоримо про тренди літа осені двадцять четвертого року. Я думаю, що деякі тренди вас точно здивують. А я прошу вас, конечно же, конечно же, писати коментарі, ставити лайки, підписуватись на мій YouTube. Я тільки починаю, я хочу, щоб український YouTube все більше і більше розвивався, тому я буду дуже вдячна вашій підтримці на кожному відео. А ми починаємо. І так, перший тренд, який я сьогодні буду розповідати, це капрі. Да, це капрі, які повернулись до нас з двохтисячних, з, тут, з нульових, з дев'яностих, з серіалу «Секс і місто», де Керрі Бредшоу постійно ходила в своїх капрях, неймовірно гарною фігурою, стрункі ножки, на неї були ще постійно босоножки з відкритими пальчиками та відкритою п'яточкою. Тобто капрі – це тренд, який до нас повернувся з а, модних часів наших мам. І хтось каже, боже, ні, я це не люблю, хтось каже, боже, це прекрасно. Я просто хочу, щоб ви не боялись також це приміряти. Капрі можуть бути трошки нижче коліна, можуть бути десь приблизно на середині голені, але просто приміряйте той фасон капрі, який більше вам підійде. Вони можуть бути з деніму. Я рекомендую всім придивитися до чорного кольору і такої костюмної ткані. Я вже приміряла цей тренд, мені дуже подобається. Я не знаю, яким чином, але він дійсно видовжує ніжки, робить їх худішими. Наприклад, в капрях я здавалась набагато худіше, ніж в якихось звичайних чорних штанах. Хочу вас зауважити також, що стилізувати капрі можна з будь-чим. Рекомендую їх стилізувати тільки з літнім взуттям, тому що якщо ви вдягнете якесь осіннє взуття або сапоги, то капрі не буде видно, так? Ви себе занизите рост, тобто я рекомендую видовжувати ножку. Якщо ви вдягаєте капрі, то це в більшості випадках хай будуть каблуки, і в більшості випадках хай це будуть відкрите взуття, для того, щоб вони видовжували цим самим вам ніжку. Дівчатка стилізують взагалі капрі із спортивного типу від бренду Adidas, і капрі з деніму, і капрі з паєток, які яскраві. Здавалося би, да, що, можливо, капрі плюс паєтки це буде too much, але виглядає в образі шикарно. Просто м, розумійте, що головне, щоб ви поєднали з чимось не дуже офіційним, хоча, хоча ми знаємо, що в нас є такий супертренд естетика офісу, office core, да, і якщо ви хочете вдягати капрі, то зверніть увагу на те, щоб якась була така сорочка, да, із стилю дев'яностих, тоді воно буде дуже класно мечитись. А я, наприклад, стилізувала із такими широкими плечами, мені дуже подобається цей силует, да, хоч він, в принципі, такого чоловічого крою, це широкі плечі і вузький таз. Тому я рекомендую, наприклад, капрі стилізувати з якимось або приталеним верхом, да, таким ж самим, як приталений низ, або навпаки з чимось е, Але головне, щоб було структурована форма, тобто якщо ви хочете якийсь жакет, жакет, щоб це були чіткі форми, тим самим воно робить, мені здається, класний силует нашої фігури і обов'язково з відкритим взуттям. Тобто капрі з кросівками, можливо, я поки що не можу уявити. І так, наступний тренд, тренд літа осені двадцять четвертого року, і ви точно до цього не готові. Я впевнена мільйон відсотків, що зараз в коментарях мільйон дівчат напишуть, що вони таке вдягати не будуть. І це снікерси на платформі. Та-да-да-да! Це ті самі снікерси, які ми з вами носили в школі. В мене були такі синього кольору, якоби Ізабель Марант, але, звичайно, що це були не Ізабель Марант, а я щось та там з сьомого кілометру, хто з Одеси, привіт. Снікерси на танкетки, на платформи, як їх тільки не називали, але це також тренд, який вернувся з нами десь дві тисячі, можливо, дванадцятого, одинадцятого року. Тоді це був просто бум, потім чомусь всі почали їх ненавидіти. Це, знаєте, як буває, як циклічність. Спочатку всі їх дуже люблять, потім ненавидять, потім знову люблять. І так дуже багато модниць вже в Париж, Лондон, Мілан вдягають ці снікерси, і я також планую вдягати. Потрібно пошукати десь на OLX. Я думаю, що вторичне вживання точно мені знадобиться, да, особливо Ізабель Марант. Я думаю, немає сенсу купляти якісь нові, але зробити класні аутфіти, зробити класні фото, в них точно варто. Дівчата їх стилізують, звичайно, не так, як ми раніше. Тобто, наприклад, я е, пам'ятаю навіть ту фотографію, вставлю, стилізувала їх зі скіні джинсами і пуховиком. Звичайно, вони стилізують не так, вони стилізують з якимись baggy джинс, або, наприклад, якісь класні широкі спідниці, поверх носочки, то багатошаровість, яка зараз також в тренді. Да? Тобто антитренду, такого слова, в принципі, як не існує. Будь-яку річ можна стилізувати в сучасність просто під якимось класним аутфітом. І третій тренд, який зараз дуже-дуже актуальний, це леопардовий принт. І дуже багато мемів в Тіктокі бути сучасною, де там дівчинка, да, там вдягнута в якийсь оверсайз, в baggy джинс, або бути щасливою, де дівчинка вдягнута в леопард total outfit. Дуже-дуже швидко прямує в тренди. Я впевнена, що це буде принтом літа двадцять четвертого року, а і ще й осені, тому що в нас будуть вже пальто, шарфи, да, там якісь джинси і так далі. Зараз леопард повсюду. Взуття, верх, жилетки, брюки, сукні. Я, до речі, дуже хочу собі якусь таку міні-леопардову сукню, стилізувати її, звичайно, не з каблуками, да, з підборами на п'ятнадцятисантиметровій платформі, а з якимось низьким ходом, можливо, кросівки, кепка, сумка, щось в такому плані. Стилізуємо так, як вам подобається. Ви можете додавати і навіть просто резинки для волосся, ви можете додавати, якщо ви поки що боїтесь цього тренду, але дуже хочете спробувати, я рекомендую додавати його подалі від лиця. Взуття, е, штани або ж сумка, як вам подобається. Наступний тренд, четвертий сьогодні, це nails тренди, тренди в манікюрі. Також в манікюрі, як і в макіяжі, в зачісках, в аксесуарах, а вже ж завжди є тренди. Коли наші мами тільки почали, да, там робити, нарощувати но, нігті, вони робили якісь такі дуже складні, цікаві принти, там були, могли бути, не знаю, ведміді, якісь, якась флористика, якісь просто, ну, все що завгодно. Це зараз повертається, але в три де форматі. Тобто зараз манікюр три де гіперактуальний, особливо на літо, коли нам хочеться спробувати якихось яскравих відтінків. Дівчата просто на свої нігті, я обов'язково тут прикріплю фото, щоб ви розуміли, про що я кажу, клеють якісь цікаві малюнки. А, зачастую це буває якась така морська тематика. Ми знаємо, що дуже популярний був один час тренд, це тренд на таку русалоньку, да, після мультфільму, на якусь таку морську тематику. На них клеють або якісь капельки дождю, або клеють на нігті якісь ракушку, або ну, щось морське, або це може бути просто якась квіточка, сердечко, неважливо. Ви самі малюєте гарну картину на своєму манікюрі, яка вам подобається. Це також, я вважаю, класно, тому що це супер індивідуально, тобто ви можете там намалювати все, що вам подобається. По-друге, це, кажуть, дуже зручно в биту. Він там, знаєте, не скошується, не, не заважає їх в побутовому життю. І наступний п'ятий тренд сьогодні, який я не могла не проговорити, це сумки продовгуватої форми. Їх називають ще сумки East-West, тобто це сумки були дуже актуальні десь в п'ятдесятих роках, коли була така, знаєте, тиха розкіш, old money і так далі. І ми знаємо, що, в принципі, стиль old money зараз у нас дуже актуальний, тому і сумки такої форми також повернулися до нас в дві тисячі двадцять четвертому. Це по-перше. По-друге, найвідоміші е, люксові сегменти бренди, це Alaïa, випустив такої продовгуватої форми сумка двадцять четвертого року, тому що кожна модниця її хоче, кожна модниця її хоче придбати, але, на жаль, її не так просто вже придбати, вона майже sold out по всьому світу. Далі дуже багато сумок випустили в е, такої ж формі Bottega, ми знаємо Jacquemus і різноманітні, тобто ви можете таку ж саму сумочку знайти десь на вінтажному маркеті. Мені здається, що на вінтажних маркетах дуже багато саме таких моделей, саме такої форми. Якщо ви хочете додати якоїсь яскравості до цієї сумки на літо, то використовуйте ще один тренд – це різні аксесуари на цю сумку. Тобто ви можете просто купити на вінтажному ринку таку класну сумку і наліпити на неї різні-різні аксесуари, щоб вона виглядала, наприклад, більш сучасно. А, я також придбала собі нещодавно сумку приблизно такої форми. Це моя перша Біркін.
А, не можу це не сказати, не можу. А вже ж це Hermes Shoulder Bag, тобто вона такої продовгуватої форми, якщо чесно, це сумка дві тисячі шостого року, і такої більше форми саме не випускалося. Для мене було натхненням е, Вікторія Бекхем, коли ходила саме в такої формі. Мені здається, що вона актуальна, але вона не тільки актуальна, вона ще й говорить про вашу особистість. Тому що, е, як ми кажемо, просто Hermes Birkin звичайна, та це класно, якщо ви хочете таку сумку мрієте, то це супер, але просто я себе, наприклад, не відчувала звичайно Hermes Birkin, тому я взяла Hermes більш актуальної форми, більш трендової, хоч я думаю, що вона не буде виходити з трендів. Тому, якщо ви хочете бути в тренді, якщо вам подобається така форма сумочки, тому що мені здається, що така сама форма може витягнути навіть звичайний базовий аутфіт. І на сьогодні з трендами закінчено. Обов'язково пишіть в коментарях, який тренд вам найбільше сподобався, який сподобався найменш. Щодо до мене, мені подобаються, в принципі, всі тренди. Всі тренди я б хотіла спробувати на собі. Не впевнена про тренд на nails, тому що мені здається, що це трохи незручно і довго, але виглядає на інших дівчатах прям дуже гарно. І хто ви це робить, то ви супер сміливі. І я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підписку на мій канал. Буду вдячна за вашу підтримку. Обов'язково залишайте коментарі. Всім гарного дня!